Привіт! Ми продовжуємо вирішувати лабораторні по PortSwigger в напрямку Path Traversal. Сьогоднішня наша лабораторна буде розглядати Validation of Start of Path, де нам потрібно буде стартувати з певного каталогу. Тобто, якщо раніше ми могли просто прописати ось так, так, то цього разу нам потрібно буде почати наш старт звідси. І відповідно таким чином ми знаємо, скільки раз нам треба піднятися вгору до root директорії. Тобто ми бачимо, що в нас тут буде три папки, var, всередині var буде W W W і всередині буде images, і тому ми і піднімаємося три рази. Ось раз, два і три. Давайте вирішувати лабораторну. Нам потрібно вивести, як завжди, E T C passwd, Access the Lab. Лабораторна запустилась. Ми вже знаємо, що нам навіть не потрібно нічого проклацувати, що нам достатньо буде того, що підгрузилось наше зображення, і за допомогою цього ми зможемо використати атаку Path Traversal. Йдемо в наш Burp Suite, закидуємо нашу лабораторну. Ось воно у нас прогрузилось. Перейдемо дивитися history. Нагадаю, що коли ви шукаєте Path Traversal, ви не будете бачити в звичайній фільтрації на Burp Suite відображення картинок, тому натискаєте ось сюди, додаєте Images, Apply and Close, і ось ви вже їх бачите. Ось в нас є наш, можна назвати його вектором атаки, так, тобто місце, куди ми і будемо приміняти наш Path Traversal. Відправляємо його Send to Repeater, переходимо в Repeater, піднімаємось. Піднімаємось три рази, бо в нас три директорії. Так? Після того, як ми піднялись, ми вказуємо, що ми хочемо зайти в папку E T C, і потім вказуємо папку, так, не папку вже, а файл. Відправляємо запит. Ось ми відправили запит. Ми і без рендера бачимо, що в нас вже відображається, що все окей. Тепер перейдемо до Python частини. Я в попередніх відео говорив, що Python для мене не замін-, не заміна для Burp Suite, а доповнення його. І сьогодні я хочу показати, як нам налаштувати наші Python запити таким чином, щоб вони відображалися в Burp Suite. Давайте створимо окремий файл, назвемо його prox, від слова proxy, так. Що нам потрібно? Нам потрібно імпортувати наш, нашу бібліотечку requests. Ми можемо це робити на наших старих запитах, але я просто хочу окрем-, це відокремити для того, щоб пояснити кожен крок. Отже, ми імпортуємо наш request. Давайте зробимо змінну response. Сюди ми збережемо наш виклик. Request. У нас буде звичайний метод get. І ми будемо відправляти U R L на, ми будемо відправляти запит на Google. Отже, нам потрібен H T T P S slash google крапка com slash і, відповідно, ми будемо просто шукати слово Python.
Search query Python. І, відповідно, якщо ми зараз відправимо цей запит, то це нам нічого не дасть, тобто це просто, просто наш запит відпрацює. Давайте ми його принтанемо. Response status code. Запускаємо. Бачимо, що в нас все відпрацювало. Так, тут маємо статус код двісті. Але ж ми хочемо, щоб це відображалося у нас в Burp Suite. Отже, що нам потрібно зробити? Для початку переходимо в Burp Suite. Якщо ми підемо ось сюди в Settings і натиснемо proxy, ми побачимо, що в нас proxy стоїть сто двадцять сім нуль нуль один вісімдесят вісімдесят, правильно? Тому нам, в принципі, потрібно підлаштуватися під це proxy. Тобто, що ми робимо? Ми створюємо ось в себе словник. Для чого словник? Через те, що ми будемо використовувати і H T T P, і H T T P S метод, і в словнику це буде найзручніше це зберігати. Отже, якщо у нас буде H T T P, то ми говоримо, що йти через. Тобто ми говоримо, що якщо у нас буде H T T P запит, так, то йди через H T T P сто двадцять сім нуль нуль один, використовуючи порт вісімдесят вісімдесят. Саме це ми й бачили в Burp Suite, і відповідно саме це нам і потрібно використовувати. Якщо в нас буде H T T P S, то в принципі все те саме, окрім того, що ми будемо використовувати H T T P S. А тепер як же нам додати наші proxy в наш запит? Це робиться дуже просто. Ми передаємо, у нас є ось proxies, і ми туди передаємо наші proxies. А зараз, якщо ми це зробимо, то в принципі ми отримаємо помилку. Через що ми отримаємо помилку? В нашому випадку ця проблема виникає через те, що у бурпа свій S S L сертифікат, і ми просто вимикаємо сертифікацію. Правильніше було б подружити наш бурп з бібліотекою Request, і якщо вам цікаво, як це зробити, пишіть в коментарях, я зроблю на це окремо відео. Але для наших цілей, в принципі, це рішення виконує свою функцію. Тому давайте ми його відправимо. Давайте спочатку почистимо бурп, щоб нам було зручніше побачити саме наш запит. Так, Clear History і відправляємо наш запит. Отримуємо warning, ми їх можемо вимкнути, але також не хочу розтягувати це відео, тому, в принципі, робимо ось так. Тепер давайте перейдемо в Burp Suite, подивимося ось наш запит, який ми відправляли. А, так, можемо відрендерити, бачимо, що пошук по Python відпрацював. А, бачимо, що, що ми тут бачимо. Ми бачимо get запит, бачимо, що ми шукали Python, бачимо, з чого ми відправляли, так, тобто у нас user agent, це Python requests. На цьому, в принципі, все. Дякую вам за увагу, гарного дня. Побачимося в наступних відео.